Чергове гівно, вибачте на слові. Мінус дві старих покришки. От китайська шляпа, а? Всім привіт, шановна спільнота! Ну що, нарешті ми дочекалися осінньої пори року. Бо саме по весні ми обіцяли на відео з Toyota BZ4 легендарною Toyota, що ми проведемо тест наповнюючої балони, які комплектуються електромобілі з Китаю в якості, щоб запаску не класти, а комплектуються балонами для того, щоб усувати саме пробоїни в покришках. Отже, ми для тесту підготували сьогодні такий легкий асортимент молодого бійця. Цей юань мій, ви давно знаєте його по відео на нашому каналі. Передня пара коліс вже доволі таки зношена і, звісно, її можна вже викидати фактично, пускати її в утиль. До речі, хотів би прорекламувати гарні речі, це не заявлена реклама, але ви знаєте мене чудово, що в ChargeSpy завжди рекомендують якісь перевірені кльові речі. На цьому автомобілі встановлена Primiori Vio Maggiore, це український виробник, який експортує цю резину. Да, дуже багато ходять пліток з приводу саме цієї резини, що вона дуже шумна, це так і є, але як зимовий варіант, вважаю один з найкращих варіантів в бюджетному секторі, бо в свій час я купував її за 1300 гривень, зараз одна покришка коштує біля 1700-1800 гривень. Ми її сьогодні будемо пробивати. У нас є декілька видів варіантів для пробиття. Сверло. Так, перший варіант сверло і декілька варіантів саме з саморізами. Ну і, звісно, піна, якою комплектуються електромобілі. Це піна від різних виробників. Щоб ви розуміли, це ми не купували в якомусь супермаркеті, гіпермаркеті України. Це виключно з Китаю виробники. Тобто принцип який? Коли у вас в автомобілі немає запаски або докатки, під'єднується компресор та суміщується з балоном, в якому знаходиться вже піна. І в теорії, Ця піна повинна затягнути той пробой, який ви отримали на своєму колесі. Ну і сьогодні, звісно, перевіримо це. Погнали! Давайте заімітуємо ситуацію. Я сідаю за кермо, починаю рухатися. Почнемо ми з одного найрозповсюдженого виду пробою. Це, умовно кажучи, якась железяка або шуруп, який буде знаходитися, давайте, в цій частині. Ну що, давайте спробуємо, щоб їх було три. Ну що, починаємо рухатись потихенечку, да, і будемо здійснювати прокол. Так, отже, ми здійснили прокол. Починаю спускати колесо. Саме в цей час ви побачили, що тиск на приборній доскі падає, бо всі електромобілі вони облаштовані датчику тиску. Для чого? Бо дуже важливо слідкувати за тиском, бо це безпосередньо впливає на пробіг вашого автомобіля. Ну що, давайте розпакуємо балон. Ми бачимо дуже багато, значить об'єм 450 мл. Що з важливого та цікавого? Максимальну швидкість декларують 80 км. Ну і, в принципі, все. Так, логіка наступна. Прикручуємо ось сюди. На всяк випадок. Є спеціальна виїмка. Поставили сюди. І починаємо під'єднувати безпосередньо в прикурюватель. Ламаю. Ну ти дала дозвіл. Так, отже, взяли, під'єднали. Все, у нас є Ну, нібито процес пішов. Давайте подивимося час, засічемо час. У нас зараз рівно 5 година. У мене на пальцях трішки цієї піни залишилось, коли вона протикала. Ну, по відчуттям вона така, ну, дуже хімічна, з зрозумілих міркувань. Але така, яка клейка, знаєте, як ось я тру, вона зараз катається, перетворюється. Але поки я навіть не бачу результату від цієї всієї процедури. Команда запропонувала, щоб ми диркою вниз пустили, щоб нібито аерозоль туди затік. Але знову ж таки, повертаючись до інструкції, в інструкції цього не зазначено. Да, що дирка повинна знаходитися в нижній точці. Тобто ми як отримали прокол, так ми зупинилися, умовно кажучи, і зараз використовуємо, ну, аерозоль, пробуємо його продути. Ну що, пройшло там вже хвилин, мабуть, 10. Результату ми не бачимо ніякого. Якщо руку прикладати сюди, воно так і далі продуває. Ми зараз спробуємо наступним чином перемістити цю дирку в нижню частину, щоб, звісно, піна попала безпосередньо сюди, пролилась. І спробуємо накачати. Подивимося на результат. По відчуттям, балон з піною вже пустий. Отже, давайте проїдемо, спробуємо. Так, ну що, ми зараз перемістили, давайте спробуємо запустити. Ну, там балони з піною немає, ну хай він бовтається, мовно так. Так, шановні, нічого не змінилося. В команді з'явилась друга версія. Так як це не зазначено в інструкції, але ми вже логічно починаємо різні варіки підкидувати. Знаєш, зараз ми робимо один оберт туди, один оберт сюди, для того, щоб вона розповсюдилася всередині покришки. Декілька хвилин почекаємо, щоб вона підсохла, і знову зробимо оберт туди, оберт сюди. Коротше, наше завдання те, щоб розподілити зараз всередині цю піну, для того, щоб зрозуміти, хоч якийсь алгоритм існує, воно взагалі якось працює, чи це взагалі чергове гівно, вибачте на слові. І тоді всім потрібно в багажнику возити, умовно кажучи, або докатку, або запаску, як мінімум.
Блін, ні, давай підключимо і зараз знову дамо туди тиск. А вдруг воно його вже заклеїло зараз.
Ну давай. Не, просто воздух видуває.
І все, да?
Воно прям видно.
Слухай, а може проїхати ще, щоб ще прям туди зайшло?
Воно должно заклеїться, воно ж рідке.
Давай прям на ходу. Ну тоді давай наїдемо на прибой і встанемо так. На декілька хвилин. От китайська шляпа, а?
Я йди.
У мене вже всі руки в цьому, поняв? Відкручував, закручував. Отже, зараз ми зробили трішки вперед, трішки назад, для того, щоб вони ще один раз розподілилися. Я вам хочу сказати, що це, ну, поки от дружина зараз буде планувати їхати в Європу, в тур в Європу, так? Я її, блін, раніше я відпускав з цією піною, говорю, да блін, в тебе все добре, у тебе в багажнику лежить, під'єднала, все там, дирку задуло. Слухайте, я чоловік, я вже 30 хвилин тут колдую і нічого не виходить. Воно все одно як було спущено, так і залишається. Але наш тест на цьому не зупиняється, ми йдемо до побідного. У нас є декілька варіантів ще піни. Ще, якщо потрібно пробити друге колесо, будемо його зараз чпокати, бо треба дійти до істини. Бо якщо реально ця піна до всирачки ніфіга не допомагає, ну тоді, хлопці, йдемо за докатками.
До побідного це як?
Це щоб воно заклеїло.
A few minutes later.
Так, ну що, пройшло декілька хвилин, мабуть, хвилин приблизно 5. Зараз відключаємо вже балон. Ну він пустий, реально, толку з нього ніякого. Їх. Під'єднуємо напряму і спробуємо знову накачати. Ех. Стартуємо. У нас якась повна шляпа виходить. Ми вже пропригали біля цієї покришки там біля години. Нічого нормально не виходить, не накачати, не утримує воно, дирку не задуває, вже крутили і так, і сяк. Як тільки Як тільки могли. Отже, у нас є зараз теорія номер 2. Зробити так, як вже темніє, зробити другий отвір на іншому колесі і випробувати інший компресор з іншою піною. Для того, щоб відкинути питання з якостю компресора і піною цієї. До речі, цей компресор і ця піна використовується в автомобілі BYD Yuan, Song, в Сілі ще бачив. Танк комплектується набором від Continental. Цей комплект я не пам'ятаю від якого автомобіля, але ну давайте протестуємо, може він більш потужніший, можливо, це якість безпосередньо самої піни. Погнали!
Так же сильно шипить.
Стандартна дирка.
Віта тебе вб'є.
Да. Вона ж вечором мене спитає, ну що там, вийшло? Кажу, ні.
Машина стоїть.
Тут і трішки інший принцип, ну під'єднання не через шланг, а через напряму вже. Є інструкція. Звісно, ми її вивчили, звісно, ми подивилися, звісно, ми все робимо по інструкції. Під'єднали.
Наверно, воно щось мене туди.
Все, бачите, защолка спрацювала, все, ніяких підсосів, немає нічого. Тут викручуємо. Колесо у нас повністю спустило вже. Так, ну що, зараз ми вирішили скористатися іншою стратегією. Одразу піну будемо закачувати в покришку, коли дирка знаходиться в нижній частині. Звісно, говорити про те, що дирка може задути боковий поріз, немає взагалі сенсу. Зараз ми мітимо, умовно кажучи, що в цьому місці у нас прокол знаходиться. Проїдемо вперед, щоб прокол був в нижній частині, і запускаємо компресор. Так, що у нас тут інструкція? ТРТТТ, максимум 40 хвилин працює, не мочити. Це інструкція до компресора, до піни ми читали. Вмикаємо. Дивіться, одразу, бачиш, тиск виріс.
Вилазь.
Пену видуло, да. Ну що, чекаємо 5 хвилин, хай компресор працює.
Ну що? О, пройшло майже 10 хвилин. Весь балон піни туди пішов всередину колещатка нашого бідненького. Отвір, дирка, нагадаю, знаходиться в нижній частині. Давайте зараз ми от їдемо, подивимося, взагалі ця піна пройшла хоч якось через отвір чи ні. Коротше, <laughs> мінус дві старих покришки, але результату ми так жодного і не досягли. На жодне колесо ми не змогли підняти. Пробували і так, і сяк перекрутити, перечитали по 5 разів всі втроєм мануали, інструкції для того, щоб, може, зрозуміти, що ми щось робимо неправильно, але ні. На жаль, можу констатувати, що під ті отвори, дирки, які у нас були зроблені, піна, перше, не допомогла. Друге, це просто вовтузня на дорозі з незрозумілим результатом. Однозначно, для себе я буду приймати рішення, що всі автомобілі буду комплектувати докаткою, так, бо іншого виходу я просто не бачу. Або якщо ви пробили колесо, розраховуєте, вибачте на слові, на цю шляпу, ви з нею програєтесь 1,5-2 години, а потім ви викликаєте евакуатор і просто поїдете на ньому. Можливо, ця піна може допомогти у випадку, там, знаєте, там,
Проколу колючкою від рози.
проколу колючкою від рози, або там, типу, іголочкою якоюсь у вас якийсь такий розмір проколу, де на легкоспускаючому колесі ви зможете проїхати і без цієї піни, умовно кажучи, там і 100 кілометрів. Да? Але, ну, ви самі побачили результат, вибачте, на обличчя, ніфіга воно не працює. Можливо, якийсь пунктик вони закрили, коли комплектують ці автомобілі такою системою, але зараз реально ми бачимо, що вона не допомагає. Ну що, на жаль, маємо такі результати. Піна використовувалась від гарних автомобілів, повірте, якісні. Так що вони не просрочені, нічого там, ці теорії заговору не потрібно в коментарях розводити. Але однозначно вас чекаємо там. Напишіть, будь ласка, свою думку. А можливо, поправте, ну можливо, ми щось робили прям невірно-невірно, і ви напишете лайфхак, як у вас вийшло скористуватися, і воно вам принесло там позитивний результат.
З вами була команда CHARGE SPY, ведучий Олег. Всім пока. Ви думали, ми здались? Ні. Отже, план <laughs> наступний. Ми залишаємо автомобіль до ранку, чекаємо, коли ця піна прямо через цю дирочку пройде там безліч часу, годин 10-12. Звісно, це вже не по тій ситуації, яка виникла у вас в дорозі, але ну хоч якось там ну, достоверно перевірити, допомагає вона чи ні. Автомобіль залишається до ранку. Зранку намагаємося накачати колеса. Можливо, відбудеться чудо.
Привіт! Неочікувано мене побачити в кадрі. Олег розчарувався в даному цьому всьому пристрої. І так як їду саме в подорож, я планую виїздити, тому я все ж таки хочу довести це до кінця і розуміти, як нам бути далі. Отже, що ми маємо? Авто з запіненими колесами простояло майже добу. І як ми бачимо, ну, я думаю, тут все і так очевидно, але все ж таки давайте спробуємо його накачати. До речі, мені не так часто доводилося це робити. Не знаю, добре це чи погано, але в дорозі потрібно вміти все. Як ми бачимо, стрілка не піднімається взагалі, і плюс його просто видуває все ось сюди. Тобто піна не застигла і навіть накачати мінімально не виходить. Тобто, що ми бачимо? Стрілка на цьому приладі взагалі не піднімалася під час накачування, тому що все звідси, от просто-напросто все повітря виходило. Тому, ну, це абсолютно не має ніякого резону. А, даже бульбашка. Отже, що можна сказати в підсумку? Чесно кажучи, ми скільки їздимо, ці балони не тестили і, напевно, дуже правильно зробили, що спробували. Ми навіть не пробували на іншому колесі, тому що прекрасно бачимо, що результата ноль і воно не працює. Дуже багато клієнтів класно відгукуються про те, що от з китайських авто є ремкомплект, типу на всякі випадки все-все-все можна там відремонтувати. Ні, друзі, ми впевнилися на власному досвіді, на власному експерименті, що потрібно все ж таки з собою мати або докатку, або запаску. Інакше, ну, без варіантів. На жаль, ви не зможете Цими балонами відремонтуватися в випадку пробитого колеса. Тому враховуйте це, і я також врахую в своїй подорожі і щось обов'язково придумаю і кину собі в багажник, тому що ось це не працює. І дякуємо за те, що додивилися це відео. Ми виконали перед вами свій обов'язок, який обіцяли вам давно. Нарешті дійшли руки. Скажу одразу, я дуже довго перечила цьому відео, я не хотіла пробивати колеса, і Олег мене вмовляв, і я знаю, що я пообіцяла вам особисто, ми на камеру про це проговорили, тому не маю жодного морального права відмовити в зйомці даного відео. Бережіть себе, будьте безпечними, будьте обережними на дорозі і до нових зустрічей!